За словами Джейкоба Андреу, корпоративного віце-президента з розвитку продуктів Microsoft A I, назви посад Microsoft точно такі ж, як назви класів в їх фреймворках. Воу. Так ось, компанія тестує Miko вже кілька місяців. Це інтерактивний персонаж, який реагує на слова користувача в реальному часі, змінює вираз обличчя залежно від теми розмови. На старті Miko буде доступний, звісно, як завжди, лише в США. Він зможе запам'ятовувати факти про користувача та його роботу завдяки новій функції пам'яті Copilot. Крім того, Microsoft додає режим Learn Live, у якому Miko виступатиме в ролі сократівського вчителя. Напевно, ви знаєте цей термін. Який не просто дає відповіді, а допомагає розібратися в концепціях. І як і колись Clippy, Miko матиме власні пасхалки, куди ж без них. Цитую: «Коли ви спробуєте Miko і швидко його потикаєте, може трапитися щось особливе», інтригує Андреу. І додає: у певному сенсі ми всі живемо в тіні Clippy. Кінець цитати. Занадто філософська, як на мене. Давайте подивимося на живого асистента. Ну, до речі, як на мене, достатньо непогана ідея, тому що умовна Siri, що умовний A I-асистент від Гугла, який вже наче отримав назву щось там пов'язане з Gemini, і вони постійно назви змінюють. Їм дуже не вистачає якоїсь персоналізації, що ли, щоб це відчувалося як прям, ну, якась особистість. Ми все ж таки люди і звикли спілкуватися і взагалі сперечатися, <laughs> посилати також і якихось особистостей, а тут просто чат. Ну, це якось несерйозно. Хай в нього буде обличчя, щоб можна було подивитися в ці нахальні очі. М? Відкрита українська мовна модель Лапа L L M, не коментую, отримала публічний реліз. Версію нуль один два, <laughs> наче вони навчилися лічити, представила команда українських дослідників. Лапа L L M створена на базі Gemma три дванадцять B та спеціально оптимізована для української мови. Всі здивувалися. Завдяки новому токенайзеру розробникам вдалося замінити вісімдесят тисяч із двохсот п'ятдесяти тисяч токенів на українські, зберегши якість оригінальної моделі. Це дало змогу зменшити обчислювальні витрати при роботі з українськими текстами у півтора рази. За словами авторів проєкту, Лапа L L M нині є найшвидшою моделлю українського N L P. Оновлена версія нуль один два, про яку я вже казав, демонструє результати, наближені до провідної моделі Mamay L M.
Назви у нас, блін, чудесне просто. У завданнях з розуміння інструкції, перекладу, резюмування та запитань відповідей. У перекладі з англійської на українську Лапа L L M отримала тридцять три B L E U. Хай буде Блео. <laughs> Отримала тридцять три попугаї, тобто Блео, на тесті Flores, ставши найкращим відкритим перекладачем між цими мовами. Окрім роботи з текстом, модель успішно аналізує зображення українською мовою, зображення українською мовою ВОУ, та виявляє пропаганду і дезінформацію завдяки вбудованим методам фільтрації.